Доброго дня, малята! Куди це ми з вами сьогодні потрапили? Правильно, у зимовий ліс. А хто нас у лісі зустрічає? Лисичка, вовчик, зайчик та білочка. Тільки тваринки чомусь сумні. Що трапилось? Діти, а яке свято було в нас недавно? А в тварин свята не було, і вони хочуть дізнатися, як ви святкували Новий рік. Давайте з вами розповімо тваринкам про святкування. Ми недавно святкували Новий рік. Вдома поставили зелену ялинку. Ялинку прикрасили іграшками. Ми одягли красиві новорічні костюми і на святі ми танцювали, співали, розказували вірші. Усі діти отримали подарунки. На святі було дуже весело. Малята, тваринкам дуже сподобалась наша розповідь. Вони теж хочуть красиву ялинку. Давайте ми з вами прикрасимо для лісових звірят ось таку красуню новорічними ялинковими кульками. Яка гарна ялинка в нас вийшла, і тваринкам вона подобається. Де ми сьогодні з вами побували? У зимовому лісі. А про що ми розповідали тваринкам? Про те, як святкували Новий рік. А як ми їм допомогли? Прикрасили для них зелену ялинку.